Чи знаєте ви, як виробляється долар у США? Першим кроком є виготовлення спеціального паперу, який складається на сімдесят п'ять відсотків з бавовни та на двадцять п'ять відсотків з льону. Структура паперу сітчаста, волокна розташовані паралельно сторонам купюри, не ромбом. Колір паперу обумовлений тим, що він не містить оптичного відбілювача і має сіро-кремовий колір без глянцю. Довжина рулону сім-вісім тисяч метрів, ширина рулону шістдесят п'ять сантиметрів, а вага коливається. Далі папір розрізається на частини певного розміру і відправляється на фабрику. Машини наносять на поверхню паперу географічні знаки на певних відстанях. Потім їх відправляють на термопрес і під впливом високої температури вони міцно прикріплюються до паперу. Далі папір відправляється на фарбування. Тут в основному друкується багатобарвний фон долара. Зображення і написи на зворотньому боці банкноти друкуються зеленою фарбою, яка не має магнітних властивостей. Саме завдяки цій фарбі долари отримали свої жаргонні назви – гріни, бакси і зелені. Робочі наносять фарбу різних кольорів на валик, і папір один за одним проходить через друкарську машину. Потім банкноти відправляються в машину, де друкуються номери номіналів. Гладка фарба, яка тут використовується, змінює колір залежно від кута падіння світла, що є одним з методів захисту від підробки. Далі починається процес глибокого друку, де наносяться тактильні рельєфні лінії і рельєфні портрети. Для цього використовуються друковані пластини, які є надзвичайно важливими, і багато злочинців мріють їх отримати. Останнім етапом виробництва є нанесення на папір серійних номерів і їх точне обрізання до заданих розмірів уже в готові купюри. Ну і в кінці вони перераховуються у надшвидкій лічильній машині та упаковуються.